Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Вийшов під вечір, вийшов, нас дуже засипало сильно снігом. Хочу привітати друзів з першим снігом. Можливо, він не буде лежати, а можливо буде, хто його знає. Тому, друзі, вітаю всіх з наступанням зими. Знаєте, друзі, трошки переживаю, тому що я дивлюся по інтернеті, що дуже розказують сильно, що е, будуть цей рік сильно осипі сімей. Дуже показують, от я тільки що дивився, до, дивився, що пасічники кажуть, що навіть крепкі пасічники приходять, вже по пів пасіки немає. Трошки переживаємо, особливо я переживаю, так як мій друг казав, дядя Вова, ви ніколи не оставляйте слабачків. Ну, в мене їх щось вічно виходить повна пів пасіки слабачків. Е, якось так, чи то я не вмію працювати, чи то я е, не знаю, ну щось в мене дуже багато отводків, дуже багато слабачків, но вони укутані, вони утеплені. Е, ви бачите, друзі, у мене, зараз я гляну, бо дуже холодно, то холодно, то виключається, знаєте, мороз, і батарея на камер... на, не хочу так тримати батарея на, е, на планшеті, яку я знімаю на апараті, і ти трошки потримає, і вирубається. То я хоч так провіряю. Е, льотки в мене сильно відчинені, нижні почти до половина, а верхні практично відкриті. Отак я зимою. І один пасічник казав, коли, каже, на хаті багато сіну, завжди в хаті тепліше. І це правда. І тому льотками вони можуть собі контролювати, але коли зверху накладено, коли зверху тепленько візьміть, так як я зимую на великих відкритих льотках, а ще дайте зверху, щоб було холодно, то я думаю, що було слабенькі сім'ї по-любому обсипалися. І, друзі, це рік, да, некачественний, можливо, через те пасіки сипляться, некачественні дуже препарати. Е, дуже великий осип кліща, дуже багато. Тому, друзі, ставте з весною так само, несмотря ні на що, навіть якщо ви обов'язково ставте полоски для контролю, тому що це рік препарати, я ж кажу, дивлюся, тільки що дивився в інтернеті, чоловік розказував, що дуже сильно осипалися сім'ї, багато сімей осипалося, бо не знаємо чого, друзі. Ну, дивився, у мене там в групі на Фейсбуці чоловік викинув, що прогнозують до п'ятдесяти відсотків потері українських пасічників потеряють бджіл. Шкода, ви знаєте, стараєшся, розганяєш, стараєшся, піднімаєш, трудишся, наганяєш, і, і коли п'ятдесят відсотків пасіки висипеться, це, знаєте, для нас кожна сім'я, вроді би їх і на пасіці є, але не кожна сім'я для нас як діти маленькі. Ну, вийшов сьогодні на пасіку подивитися.
Тихесенько гудуть. Зверху тепло, льотки гарно відкриті, вентиляції хватає, у нас самоліти літають, вентиляції хватає, зверху тепленько, вони собі під верхом, влага, тепло, тримо, тепло тримається, влагу вони контролюють на льотках. Друзі, на льотках сухо, тому що якщо прикрий нижній, прикрий верхній, сильно е, буде влага, звісно, буде влага. Тому в мене нижній до половини, верхній практично повністю очі. Я так зимуюся, утеплений, да. Як, я навіть, друзі, дивився про себе колись, е, дивився два пасічники, так інтересно, що сторони про себе подивитися, як два пасічники з мене сміялися, що я напихаю купу одіялів, купу утепляю, сміються з мене дуже, що ми, от ми тільки клійоночка, чи там холстик, ми більше ні. Ну, друзі, я так зимую, да. Е, друзі, виходять, навіть не повірте, по жмені бджоли виходять, вони окутані, їм тепленько, і вони виходять без проблем. А це дуже важливо, знаєте, друзі, буває таке, що навесні треба матка поділити, взяв слабачка, підселив і все. Тому я посміявся, але думаю, кожен робить, як один пасічник казав, хто робить, як виходить. Мені виходить так, я люблю утеплити, я сам холоду боюся, тому я дуже люблю утеплити. Но зато в мене сильно відкриті льотки, сильно, прямо сильно відкриті льотки. Для того, для вентиляції. Знаєте, якщо е, зверху тепленько, ну коли є достатньо кислорода, вони як прийшов тихесенько, так жужукають, навіть не чути тихесенько. Значить, що, бо якби е, було захолодно, чи там би їм було би зажарко, вони би гуділи, а вони не гудуть. Тихенько жужукають, тихесенько. Значить, бджолки довольні, бджолки спокійно сидять, ППСики мої сидять, там другі ППСики сидять, навіть слабачки. Тому я вийшов ще сьогодні свою пасіку переслухати. Де є слабачки, друзі, трошки прикрию чуть-чуть. А так, в принципі, мої зимою бджолки всі повністю на відкритих льотках. О, тому е, ганяємо синичок трошки, трошки ганяємо синичок, лякаємо їх чуть-чуть. Ходжу, перевіряю, ходжу, слухаю, прослуховую апаратом, це що для вух, кожну сімейку прослухаю, тому що кожна сімейка, ну, ну, знаєте, трудиться, старає, навіть отводки ті слабенькі, так само ціле літо коло нього грався. І як дивлюся, і, і ужасаюся, як люди показують, що сім'ї сипляться, висипаються. Одного чоловіка пасіка стоїть в лісі. Ви представляєте, ялина, стоїть ялина, і через всю пасіку лягає ялина. Там показує стільки, стільки вуликів побито, стільки сімей розкурочено. Чоловік стає, його трасе, його чіпає.
Добре, що в мене таких дерев нема ніде. О. Тому, друзі, е, яка вийшов для провірити, глянути, думаю, що там мої дівчатка, але прослухав, гудуть тихенько, тихенько гудуть, але гудуть, е, живі, здорові, харчів не хвате, не хвате після Нового року хватає. Запасів хватає, так як зараз мед, ми знаємо, що немає нічого ціни, поки тримаємо, тримає мед, то меду поки для бджолів їсти хватить. Отакі, друзі, справи. Так що, е, я кажу, дивіться, слухайте, проглядайте. І я не заношу. Дуже показують багато, навіть в нас пасічники є, які заносять в зимівлю. Можливо, це краще. Хоча в нього торік, і в мене торік пропало ще три чи чотири сім'ї за зиму, і в нього так само пропало. Хоча у нього були в зимівнику, хоча у нього були окутані, е, сховані, все, ну в нього пропало. Так що я зимую завжди на дворі. Я ніколи не, не вбираю, в мене пчолки завжди зимують на дворі. Ну, поки нічого, яка влаги я не бачу. Зимою переглядаю вулики, запиха, руку запихаю, сухо, я сказав, за счет великої вентиляції. Сухо, головне, щоб були корми, головне, щоб сім'ї були, ну, я не сказав потужні, бо в мене їх нема тих потужних. В мене є, є деякі потужні. Знаєте, друзі, замітив, знаєте, для того, щоб от ти береш отводок, треба дуже сильно працювати коло нього. Рік, два, я не знаю, вже два роки він підніметься. Да, я спрацював, лучше купити, звісно, пакет. Да, вкласти трошки копійку, але пакет мало того, що копійк він відбиває, він відбивається себе. І ще, і ще, і ще, яка у мене, ну, пакети такі в зиму пішли мощні, хороші, що див, прав, дивись, див, дивишся, і не завжди, звісно, це є можливості пустити в сім'ї такі крепкі, купити пакети, але з отводками треба намучитися, а ще який виживе, який, а, ці пташечки, який пакет виживе, отводок виживе, який не виживе, пакети, я бачу, непогано йдуть. Я торік брав пакети, вони в мене вижили, окрім одної сім'ї, поза те, що я загрався з кліщом. І дивлюся ще на Харківщину, там відео дивлюся, то чоловік топіру каже, що обробляють топіру. Е, ну, ми вже, друзі, зимуємо. Так що удачної всім зимівлі. Будемо зимувати, будемо тихесенько слухати. Я пройшов, де треба нижні льоточки від снігу прогорнув. Отакий хотів з вами побалакати, що дивіться, контролюйте, прослуховуйте, переглядайте, можливо, де треба поставити кормів, підставляйте. Рамки не, зач... не треба зачіпати, ставити, а от е, палянички такі з медом можна ставити. І, бо дуже до мене багато пасічників дзвонять, що кажуть, у мене сім'ї сіли ззаді. Що робити? Вони ж не вернуться наперед. Ми це знаємо, що бджоли вони осипляться. Тому ставити е, паляниці, ставити паляниці, дуже багато пасічників до мене дзвонять звідти.
Е, Володі, що робити? Приїхав, не, не, не був півроку, приїхав на пасіку. Володя, я не знаю, що робиться, корпусів, е, що, що колотиться, е, зараз вже перебирати сім'ї пізно, тому що познімав тільки сто сорок п'ять сім'ї лежати, там не ліз, тому що каже, там рамки, може, пусті, кормів нема. Я кажу, є мед, да, мед є, тому що там щось він трошки відкачав, був, встав в пакети і нехай е, тільки пакетами витягне, бо іначе яка сім'ї поза по тридцять, по сорок сімей знайомих. Отакі, друзі, справи. Так що хотіла вам розказати, що в нас приступила зима, е, заботи наші не кінчаються, будемо працювати на вулики робити, будемо е, рамки збивати, готуватися будемо, приготовлятися до слідуючого сезону. Ми будемо надіятися, що і я буду надіятися, що ваші сімейки всі виживуть. На пасі тихенько, тихенько. Такі синички ганяють, ну, лякаємо трошки, трошки лякаємо, на них кричимо. Отакі, друзі, у нас справи. Так що хотів сказати, що прийшла зима, неожиданно, зарані, звісно, ще зарані, ну, вісімнадцяте ой, листопада. Ще можна сказати, і у нас іде так трошки сніжку, десь сонечко, десь морозець вийде, а це таке раз, і буквально це декілька днів, у нас вже стоїть зима, холодно. Ну, але бджолки зібралися в клуб, кормів хватить, не хватить, дамо. Добре, друзі, удачної зимівлі, щастя, здоров'я, головне миру на нашій землі, щоб був мир, щоб ми могли ще трудитися на пасі, щоб, знаєте, що ми навесні з вами зустрілися опять на мирній землі, для того, щоб ми могли ще потрудитися е- коло любимої нашої справи, щоб ми могли ще потішитися дівчатками, щоб ми, кожен з нас ще мав, мав які-то плани, щоб він міг розширитися, та я теж, теж трошки хочу, ще чуть дещо, дещо ще якісь стілажі хочу поміняти, тому що в мене ще вулики стоять на дерев'яних, але я вже хочу на залізні перевести під, під бруски, під, під стілажі, щоб в мене ця пасіка була. Мені дуже понравилось на стілажах, знімаєш кришку, рядом можна поставити, знімаєш корпус, рядом можна поставити, тому мені дуже сподобалось на стілажах. Знаєте, тут що працювали, працювали з, жо- з серпня місяця до цих пір я щось мені кажеться, я ще не все спів. І що время думаю, що я ще не спів? Ну що я ще не спів? Треба було б, звісно, я ще думав, що трошки сонечко якийсь день вискочить, ще де-не-де по рамочці я вискочу, тому що клуби сім'ї були, але вони ж жалися, і я де-не-де бачив, що є лишні рамки. Може, треба було поставити. Я заставних я не робив, треба було поставити заставні, але я вже не вспів, то не знаю. Якщо буде тепло, то буду лізти, ставити, знімати по рамочці заставні, ставити заставні, якщо не буде тепла, якщо така вже буде зима, ну вже так мусять зимувати, друзі. Так що трошки чувствується тут того, що щось є. Ну, вроді би все робити, що два місяці в сім'ї руки лежу, і все одно, що то каця, ну так прийшов на пасіку, ну що тут в мене недороблене? Ну і куди ти вже, ну куди ти вже полізеш? Куди ти вже полізеш? Вже все, вже все. Вже мусять зимувати так, як є, друзі. Де, можливо, є рамочка лишня, дві.
Головне, що вони з медом. А там я вважаю, що а як бджоли зимуються, і хто їх там скорочує, правда, хто їх там розширяє. Я думаю, що навіть якщо то там я дещо і дещо не учитав, дещо не вспів я учитати, дещо не вспів я якісь сім'ї підкоротити, ну, я думаю, біди немає. Я думаю, що помають весь лад, щоб добре, що корма є. Зверху накрито, кислороду ми їм даємо, влаги я не бачу на льотках. Самольоти у нас літають. Все. Добре, друзі, всім удачі. Зимуємо вже. Всім пока, до нових зустрічей. До побачення.